Він ніколи не побачить свого батька, а батько ніколи не побачить свого сина і не потримає на руках. Я стараюсь любити його за двох. Він не знав, але я знаю, що він би був дуже радий. Це була та новина, яка спонукала жити, жити далі. Малюк народився 14 жовтня на День захисника. 24-го зранку я написала, що я його люблю, що ми його любимо, і все. Ввечері я вже йому писала, як ти, але також повідомлення було не доставлено і, на жаль, його вже не було разом з нами.